Дев'ятий клас. Сьогодні ми з вами розглянемо стиснення та архівування даних, види стиснення, резервне копіювання і архіватори. І одразу практична робота по архіваторам. Практична робота геть смішна, геть маленька. Там половину з неї навіть ми не будемо робити, тому що підручник сам себе, сам собі е, заперечує. Так, давайте сьогодні підемо по, по підручнику без, е, без презентацій, швиденько розповідаю, де потрібно, зупиняюся. Стиснення даних та види стиснення. Дивіться, незважаючи на те, що ємності носіїв даних постійно збільшуються, залишаються потреби, потреба в зменшенні розмір, розмірів файлів, особливо у випадку їх передавання комп'ютерними мережами, використання в мобільному зв'язку. Е, до... А, Ілля, туди-сюди ходить, зрозуміло. Дивіться, про що тут йде мова? Про те, що, здавалося б, так, да, двадцять перше сторіччя, яке стиснення даних? У нас флешки, от я на днях хотів купити флешку в магазині, заходжу, кажу, дайте мені саму маленьку на вісім гігабайт. Вони мені кажуть, вже нема таких, тридцять два найменше. Тобто, яке там стиснення, да? Флешки величезні, жорсткі диски величезні і так далі. Але ми забуваємо, що ми файли не тільки зберігаємо, а ще й передаємо. І не завжди у нас є швидкісний інтернет. Цю практику нам показала минула зима, так, коли у нас немає, е, немає електроенергії, коли у нас не працює Wi-Fi, коли, наприклад, на пристроях не можна підключити кабель, кабельний інтернет, і не факт, що він там буде працювати кабельний. Залишається тільки мобільний, а вишки мобільні також працюють на акумуляторах під час відключення електроенергії. Ті акумулятори садяться, у нас інтернет єле-єле щось там грузить. Да? Тобто ми не можемо передавати великі обсяги даних. Звідси у нас виникає таке питання, що нам необхідно стискати наші дані. Тобто хоча б, хоча б необхідно знати, як це робиться. Стиснення даних використовують під час створення файлів певних типів, типів, наприклад, графічних, TIFF, JPEG, P N G, звукових, M P три, V M A, відео, M P E G чотири, V M V та MOV. Дивіться, одне й те саме, наприклад, у графічних файлів, одне й те саме зображення в різних форматах може займати різну кількість пам'яті. У мене прям таких зображень на комп'ютері веселих немає. Що є? Є розклад уроків, наприклад, по школі. Бачимо, що він зараз у нас типу JPEG і займає п'ятсот п'ятдесят сім кілобайт. Що ми можемо зробити? А якщо я його збережу в іншому форматі? От відкрию за допомогою Paint цей розклад і збережу у форматі, наприклад, P N G. В ту саму, в ту саму папку. Зберегти. І ще хочу для разнообразия в GIF, наприклад.
Давайте подивимося, що вийде. Що ми отримали? Отримали три файли. Перший був JPEG п'ятсот п'ятдесят сім кілобайт. Другий у нас іде GIF вже вісімсот дев'яносто чотири кілобайти, а P N G взагалі майже більше, ніж чотири мегабайти. Тобто робимо висновок, що в залежності від е, формату файлу може бути різний об'єм пам'яті, який вони потребують. А давайте тепер переглянемо, чи відрізняються вони від, один від одного. От я відкрив е, JPEG. Переходимо на GIF. Бачите, тут внизу от позначки, це, це у нас GIF зображення. GIF, JPEG і що там було? P N G. Ви якусь різницю бачите поміж ними візуально на зображенні?
Ні.
Різниці немає. Так, от просто із-за, е, через різні формати різниці ніякої немає. А ну, взагалі, якщо так придивитися, от у GIF трошки якась зернистість є. При JPEG вона пропадає. Ну, геть оку майже непомітна різниця, але вона є. Е, взагалі вважається, от, наприклад, що я можу розказати вам про графічні зображення. Е, як би не було странно, но JPEG повинен був бути з них найбільший. Це просто я не використовував там додаткові налаштування в Paint, коли створював GIF і P N G. P N G взагалі був створений для того, щоб його використовувати в мережі інтернет, для того, щоб е, були меншим розміром файли і швидше передавалися. Ну, а так виходить, що він тут саме в цій ситуації вийшов е, взагалі найбільше. Ну, таке буває. Так, це у нас, наприклад, змінення обсягу пам'яті, стиснення без, без втрати якості. Що ми можемо зробити ще? Дивіться, що може бути. Наприклад, те саме зображення відкрити за допомогою Paint і зберегти. Тут у нас є така штука. От дивіться, ми тут можемо ще обирати кількість кольорів. Наприклад, двісті п'ятдесят шість B M P. Назву його якось інакше. двісті п'ятдесят шість кольорів. Бачимо, воно змінилося. І ще це саме зображення збережу шістнадцять кольорів взагалі. Ще більше змінилося. Що ми бачимо? JPEG п'ятсот п'ятдесят сім, ну вони все одно більші, просто я не знаю, якийсь чудо JPEG, який самий маленький вийшов. Ну от, а ці B M P, е, бачите, різний розмір також в них. І тепер ми можемо е, наблюдати те, що у нас якість змінюється. Дуже змінюється якість, вона, вони геть різні. Тобто ми можемо стискати ще е, через, з, це називається з втратою даних. З втратою даних.
В нашому випадку це просто кольори, але, наприклад, якщо це був би там музичний файл, якась пісня ваша улюблена, її також можна там, змінюючи формати, змінювати її розмір, і там в деяких форматах вона буде звучати, ну, не дуже гарно, вам це не сподобається. Тобто та, це саме працює із відеофайлами, наприклад, там в ем пе чотири відеофайл може займати там двісті мегабайт, а якщо його перекодувати, змінити формат на ей ві, там може бути два гігабайти. Якщо цей ей ві перейти на формат ем ка ве, там може бути двадцять гігабайт і так далі. Тобто це потрібно розуміти, що з від типу, від формату у нас багато чого залежить. От те, що я вам казав, без втрати даних і з частковою втратою даних. Так, це ми трошки пропускаємо. Резервне копіювання. Навіщо воно нам може бути потрібно? Дивіться, техніка це все класно, вона з часами у нас стає більш надійна, але все одно бувають негаразди. Наприклад, у мене є флешка, яка зі мною ходить п'ять років і з нею все добре. А недавно до мене підійшла вчителька, каже, купила флешку, тиждень пройшов і їй уже, уже капець. Ну, таке буває. На цей випадок у нас є резервне копіювання. Е, дивіться, в підручнику у вас написано, як виконується резервне копіювання на Windows десять. Що воно робить? Це резервне копіювання налаштувань операційної системи. Тобто ми можемо на якийсь носій або в хмару, в хмарний сервіс зберегти файлик, який буде пам'ятати налаштування операційної системи. Якщо з комп'ютером щось трапиться, можна завжди під'єднати той пристрій або з хмари скачати файлик і через цей файлик відновити систему до попереднього стану, тобто зробити резервне копіювання. Тут розповідається, що у Windows десять це пуск, настройки, оновлення та захист, резервне копіювання. У Windows одинадцять, як в мене, наскільки я пам'ятаю, це пуск, налаштування так само, а далі чомусь облікові записи, а далі чомусь забув, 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 служба Windows для резервного копіювання. І причому чомусь Windows одинадцять вирішила, що я можу е, робити резервні копії тільки в хмарі OneDrive. Тобто це необхідно мати ліцензійовану Windows одинадцять, вона в мене така і є. Але необхідно ще мати обліковий запис Microsoft. Так як ноутбуки вчительські, ну вони як шкільні, я не хочу створювати свій обліковий запис тут. І, ну, і навіть якщо він у мене там є зі старого ноутбуку, не хочу його тут вводити. Тому що в будь-який момент прийдеться там цей відбук, ноутбук передати комусь, і не хочу, щоб тут моє щось залишалося. Тому показати вам, в принципі, це не можу. Як це робиться на Windows десять, ви можете переглянути в підручнику. В підручнику навіть у нас є інструкція, як це робити на пристроях Android, якщо у когось смартфони.
От контрольні точки і так далі. Десь я бачив тут про Android. Ага, ось. Для тих, хто вивчає Android. Налаштування, системне керування, резервне копіювання та скидання і так далі. Тобто можна створити навіть резервну копію системи телефону. Хоча, наскільки я пам'ятаю, пристрої Android її роблять автоматично. Ну, можливо, не точно я пам'ятаю. Так, це, в принципі, все, що ми галопом по Європам дізналися про стиснення та резервні копії. Тепер архіватори архівування. Архіватори і операції з архівом. Крім засобів операційної системи, існують спеціальні службові програми для архівування даних. Програми, що використовують для виконання операцій над архівами, називають архіваторами. У цих програмах використовується, використовується стиснення без втрати даних. Ми зараз на практичній роботі це розглянемо. Прикладами архіваторів є програми WinZip, севен зіп, PowerArchiver, там, WinRAR. У нас в школі ми широко використовуємо е, Hamster-архіватор якийсь і так далі. Тобто їх дуже багато. У результаті архівування з використанням цих програм створюється архівний файл, який містить у стисненому або не стисненому стані файли та папки. У процесі архівування можуть бути використані додаткові заходи щодо захисту даних від несанкціонованого доступу, тобто ви можете вставити, налаштувати так, щоб на цьому файлику був пароль навіть. Залежно від алгоритмів, які бувають формати цих архівних файлів, це найпопулярніші zip, севен зіп і rar. Це найпопулярніші, а буває їх ще ось так багатенько. Що ми, ви можете робити з архівами? Які операції? Створення архівів, файлів і папок з можливим стисненням даних. Додавання файлів і папок до вже існуючих архівів. Перегляд вмісту архівів, змін, е, заміщення та оновлення файлів і папок в архівах, видобування з архіву всіх або тільки обраних файлів і папок, створення багатовимірних, багатотомних, вибачаюсь, архівів, створення звичайних і багатотомних архівів, але які самовибудовуються. Тобто, як тільки це буде, ми будемо на практичній роботі робити такий файлик, він начебто архів, але коли ви його відкриваєте, два рази клікаєте лівою кнопкою миші, він одразу розпаковується автоматично. Перевірка, перевірка цілісності даних в архівах та шифрування даних та імен, в, імен файлів в архівах. Дивіться, далі в підручнику у нас розповідається, як користуватися архів, архіватором севен зіп. Я не бачу смислу, сенсу ніякого це вам показувати, тому що вам все одно я буду показувати практичну роботу. І на прикладі практичної роботи ми якраз розглянемо, як працює архіватор севен зіп.
Що у нас в практичній роботі написано перше? Запустіть на виконання архіватор сім zip. По-перше, мабуть, треба перевірити, чи встановлений він на комп'ютеру. Правильно? Дивимось, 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 де ми його перевіряємо. Пуск. Е, що пуск? Можна в всіх програмах, а можна налаштування програми. Інстальовані програми. І я бачу, що сім zip у мене найперший. Ну це в мене. У вас може не бути, а може бути інший. Якщо вам інший дозволить зробити все те, що далі ми будемо робити сім zip, то користуйтесь іншим. Якщо ні, то доведеться вставити сім zip, щоб виконати практично, встановити сім zip, щоб виконати практичну роботу. Давайте розглянемо, як він встановлюється. Припустимо, його у мене нема. Видаляю його. Видаляю повністю. Все, так сталося, що сім zip в мене нема. Що ж робити, якщо у вас його також немає? В завданні я вам додав файлик сім zip крапка exe. Бачите всі, да, я думаю? А ви взагалі тут, да, так тихо сидите? Всі тут?
Я тут.
Ага. Катерина?
Тут.
Добре. Так, дивимось. Завдання додав вам файлик. Що ви робите? Натискаєте на нього. Е, завантажити. Зараз Google трошки поматюкається, але ми все одно завантажити. Йому не дуже подобаються ексе-шні файли, тому що вони, ну, такі е, небезпечні завжди, але цей начебто перевірений. Скачали, відкриваємо його. Встановити чи відкрити? Так, відкрити. Встановити. Закрити. Все, зробили, все добре. Тепер він у нас є. Е, в підручнику ще раз нам кажуть, що запустити на виконання архіватор сім zip. А дивіться далі. Цікаво, те, що вам прийдеться зробити. Створіть у вашій папці, в вашій папці на вашому комп'ютеру будь-яка папка ваша, де хочете, там і створюйте. Архів з перших шістнадцяти файлів, що містяться в папці розділ один, пункт один три малюнки, установивши при цьому тра-та-та. Де брати ось це розділ один, пункт один три малюнки? Також в класі до завдання я вам це прикріпив. Ось у вас папка на Google диску малюнки. Вам не доведеться її собі на комп'ютер завантажити. Зараз я повидаляю зайве і потім покажу, як вона завантажується. Десь вона ще була в мене.
Так, як ми її завантажуємо? Натиснули на неї, ну от просто я на неї натиснув, відкрилася нова вкладка. Далі от беремо малюнки, лівою кнопкою миші, завантажити. Тепер прикол нашого дистанційного навчання та нашої роботи. Бачите, як відбувається завантаження з Google диску? Файл архівується, тобто нам практична робота каже, що нам з цього необхідно буде зробити архів, а ми і качаємо його вже в архіві. Ну, така судьба наша. На дистанційному навчанні можемо працювати тільки так. А, так, архів завантажений. Для того, щоб не було ось цього, те, що ми два рази робимо архів, давайте його розархівуємо, все, що там є. Я роблю ось так, правою кнопкою миші. Розархівувати у вас може бути напис, або там видобути, дивлячись, яка у вас там мова і який архіватор. Наприклад, я роблю видобути все. І давайте я це зроблю в якусь папку. Я хочу це зробити на диск C, зрозумієте потім чому. Ну, по-перше, у мене тільки диск C, у мене нема інших. А чому на диск, чому не на робочий стіл, зараз зрозумієте. Так, видобути. Є, давайте на диску C тепер необхідно це все побачити, як воно там виглядає. Так, зайве. От бачимо диск C у мене і от папка малюнки. Все, є. Тепер можемо вже точно робити практичну роботу. Нам казали, відкриваємо севен zip. Пуск, всі програми, севен zip, ось він файл менеджер. Відкрили його. А він зараза вже і відкрив мені цю папку малюнки. Я так не хотів, щоб він це робив. Коли ви відкриєте, у вас це буде виглядати ось так. І бачите, тут, якщо б я розархівував на робочий стіл, тут немає взагалі робочого стола. Його шукати, це було б необхідно зробити комп'ютер, і далі от опять диск C, потім Documents and Settings, там обрати е, необхідного користувача і шукати, де там робочий стіл. Тому я одразу ці малюнки помістив на диск C, щоб їх було проще, е, краще, ну, легше шукати. Відкриваю ці малюнки, бачу кучу файлів. Читаємо далі підручник. Зробити з цього всього архів, установивши значення. Ім'я архіву фотографії, формат севен zip і так далі. Як ми з перших шістнадцяти робимо архів? Виділяємо їх. Тут в севен zip їх можна прям виділити. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Виділив. І у нас є велика кнопка «Додати». Додаю до архіву. Мені кажуть ім'я фотографії. Це підручник каже, да? Ім'я зробити фотографії. Формат архіву обираємо севен zip. Ступінь стиснення, там було у нас що написано швидкий. І ще створити S F X архів.
Ступень стиснення швидкий і створити S F X архів. S F X архів – це якраз той архів, який сам видобувається. Тобто у вас буде файлик архіву, ви на нього натискаєте і воно вже автоматично відкриється в звичайній папці. Тобто не в архіваторі, а в звичайній папці автоматично видобує, ну, дістанеться звідти, розархівується. Ще ми бачимо, що в налаштуваннях можна вигадати пароль. Ще ми бачимо, що ступінь стиснення у нас є різна. Чим швидше, тим менше ступінь стиснення. Ультра – це взагалі будуть геть маленькі файли. Нам сказано обрати швидке. І давайте я, де я це все буду зберігати, ми можемо ось так на цю кнопочку натиснути. Я хочу, щоб це було на робочому столі. Desktop. Окей. Натискаємо ОК. Все у нас відбулося. Дивимось на робочий стіл. З'явився цей файл архіву. Тепер просто, ну, тепер читаємо далі. Визначте і запишіть у зошит загальний розмір файлів до архівації. Ось ці шістнадцять файлів досі виділені у нас. Як по, по переглянути їх розмір? Можемо, звичайно, розмір просто брати калькулятор, складати, але ж ми люди трошки розумніші, да? Правою кнопкою миші викликаємо контекстне меню і шукаємо властивості. Ось вони. Властивості. одна ціла сорок п'ять сотих мегабайт. Запам'ятали, зошит записали. Дивимось е, наступне питання. Загальний розмір файлів в архіві після архівації. Це ось цей файлик, який ми заархівували. Правою кнопкою миші контекстне меню, властивості двісті вісімдесят три кілобайти. Тобто в декілька разів менше розмір файлів. І третє питання в підручнику – коефіцієнт стиснення. Як він рахується? Беремо значення до архівації, ділимо на значення після архівації і отримуємо цей коефіцієнт. Ці три записи у вас повинні бути в зошиті. Перекатати те, що є в мене, у вас те, що я вам тільки що показав, одразу і одразу виконати практично у вас не вийде, тому що у вас перші шістнадцять файлів можуть бути інші. В залежності від того, як у вас налаштовано сортування, перегляд в провіднику там, за датою, за розміром, за назвою. От у мене було за назвою, вони там з, з літери А пішли порядок. У вас перші шістнадцять можуть бути взагалі інші. Так що просто скатати не вийде. Е, далі. Виконайте такі дії. Створіть у вашій папці папку копію архіву, скопіюйте в неї архів і видаліть з нього останні п'ять файлів. Дивіться, якщо ми зробимо це, ще раз забув, як папка називається, копія архіву, да? Зробимо, наприклад, папку копія архіву.
Тут ми зараз стикнемося з деякими проблемами. Копіюємо оцей архів, контрол C в копію архіву, контрол V вставили. Далі нам що каже підручник? Скопіюйте в неї архів і видаліть з нього останні п'ять файлів. Видаліть з архіву. Да? Відкриваю я архів, що у мене відбувається? У мене він не відкривається, він у мене питає, куди мені це все розархівувати. А чому він це питає? Тому що у нас завдання було сказано створити S F X архів, і тобто ми не можемо в архіваторі це відкрити. Він відкривається вже одразу у вікні, він одразу розархівовується. От натискаю розархівувати. Бачу ці шістнадцять всіх зображень в первісному стані, у них який був розмір, такий і залишився, хоча архів менший. А от тут кажуть, видаліть з нього п'ять останніх файлів, ну з нього це ж мається на увазі з архіву, а в нас уже нема цього архіву, все, він усе, це вже не архів, це просто файли. Тобто це завдання ми не можемо виконати фізично, якщо ми йдемо по інструкції. П'яте, те саме, використовуючи контекстне меню архівного файлу у вікні провідника, тра-та-та, архівного файлу. Все, у нас уже нема цього файлу. Ми вже все розархівували. Тобто, із-за того, що нас попросили створити ось в другому пункті S F X архів, ми не можемо виконувати четвертий, п'ятий, шостий пункт. І все, що вам залишається, створити його, порівняти розміри, записати в зошит, сфотографувати і відправити мені. Це дуже складно чи ні? Чи є у вас якісь питання?
У мене немає.
Так, немає. Е, у дівчат, сподіваюсь, також. І ще, я сподіваюся, що ви всі з архіваторами і так працювали. Да? Я сподіваюся, що ви всі розумієте, що, от, наприклад, якщо я всі ось ці файли за... Це от папка малюнки, да, яка у нас була, що я скачав з Google класу. Наприклад, я заархівую геть всі малюнки там. А давайте спробуємо прям ультра його за... Скільки буде. І давайте спробуємо пароль, так просто погратися. чотири нолика без S F X. Це ми вже не для практичної роботи, це ми просто граємось. І куди? І хочу на робочий стіл його. Так, дивимося, що у нас вийшло. Ну-ка, мені аж самому цікаво. От у нас сім zip архів, цей файлик. Скільки він зараз місця займає властивості? сто сімдесят вісім кілобайт. А вся папка малюнки, а вся папка малюнки властивості три мегабайти. Тобто, ну тут уже більше, ніж в десять разів, да, у нас стиснулось. Ну, класна штука для передачі в інтернеті прям взагалі. Було майже чотири мегабайта, а стало геть, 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 геть мало. Всі ж ви розумієте, як діставати з архіву, да? Я думаю. Ми можемо або дістати всі файли, там, наприклад, обрати, ну це у мене ще WinRAR встановлений, там із, е, ізвлечь файли російською мовою, вибачаюсь за неї. Або можемо відкрити за допомогою сім zip, хочу відкрити. Ну, ну зараза. Коротше, треба просто повидаляти всі мої інші архіватори, і потім він відкриється. А от він сім zip. Ні, це він все, все одно в WinRAR відкрився. Як видобути якийсь один малюнок? Обираємо один з цього архіву правою кнопкою миші, е, видобути або розархівувати там в вказане місце, наприклад, також на робочий стіл. Окей. Пароль. О, бачите, просить пароль. чотири ноліка. Окей. Іде. І де з'явився тільки що файлик. А де він дівся? А, ось він. Ну, тобто з'явився якийсь малюнок. Тобто з архіву ми можемо навіть не всі, а там по черзі, які нам потрібно, розархівовувати. Я сподіваюся, що по цій темі вам все зрозуміло і питань нема. Практична робота геть маленька. Ще раз, ваше домашнє завдання – читати підручник, хоч і багатенько, але читати, вміти відповідати на питання наступного уроку, буду питати вас по цим питанням, і виконати ось цю практичну роботу. Якщо у вас є проблеми з комп'ютером, не можете працювати на комп'ютері, то як альтернативу пишу вам, в разі відсутності технічної можливості, письмово відповідати на питання п'ять, шість, двадцять четверта сторінка, сім, десять, тридцять перша. Це якщо немає комп'ютера і не можете працювати з архівом. Все в мене. Питання?
Немає.
Так, зачекайте, будь ласка, давайте я подивлюсь, хто був, хто нема. Так, Величко Катерина є, да. Тут проще всім наставити енки, а потім видалити. Так, хто у мене є? Хто є? Крючков, Гацура, Величко. Ану, щоб я вас не обманув. Гацура, Крючков, Величко. Та йо-моє. О, отак повинно бути. Все, якщо питань нема, то дякую вам. Оцінки з Google класу зараз сюди перенесу, поставлю. Дякую за увагу. До побачення.
До побачення.
До побачення.